Привіт юним математикам і усім, хто любить поміркувати. З вами Галина Олексіївна. Пропоную ось таку задачу сьогодні. Знайдіть найменше натуральне число, яке ділиться на 17, закінчується на 17 і сума його цифр також дорівнює 17. А ви вже підписалися на канал? Якщо ні, то підписуйтеся, тут знайдете ще багато цікавих задач, відеоуроків для учнів різних класів, а також відеопояснення завдань зовнішнього незалежного оцінювання з математики та інші матеріали підготовки до ЗНО. Отож, нам треба розв'язати таку задачу. Знайдіть найменше натуральне число, яке ділиться на 17, закінчується на 17 і сума його цифр також дорівнює 17. Натуральне число, яке задовольняє усі умови, можна записати за допомогою такого виразу 100а плюс 17. Давайте проаналізуємо число а. Перше. Число А, звичайно ж, повинно ділитися на 17. Друге, а сума його цифр буде дорівнювати 17 відняти, в дужках маємо 1 плюс 7 дорівнює 9. Чому? Адже в нашому числі, яке ми шукаємо, вже є число 17, і сума його цифр якраз і буде 1 плюс 7. Але якщо сума цифр деякого числа ділиться на 9, то і саме число ділиться на 9. Число 17 просте, тому а дорівнює 17 помножити на 9, і це дорівнює 153. Отже, ми можемо вже записати наше число 100 помножити на 153 плюс 17 дорівнює 15 317. І ми знайшли наше шукане число. Можемо записати відповідь. Ну, я вам хочу запропонувати ще таку задачу. Знайдіть таке найменше натуральне число, яке ділиться на 15, закінчується на 15 і сума його цифр також дорівнює 15. Але тут є вже один нюанс. Поміркуйте над цим, можете відео зупинити, а тоді включити, подивитися розв'язання від мене. Но я думаю, що ви розв'яжете самостійно.
А ось і відповідь. Це число, яке ми шукали, 4515. Я думаю, що ви також усі знайшли таке число. І все ж таки самостійно пропоную ще одну задачу. Знайдіть таке найменше натуральне число, яке ділиться на 23, закінчується на 23, і сума його цифр також дорівнює 23. Але вже відповідь на цю задачу напишіть мені у коментарях. Друзі, якщо вам сподобалися такі задачі, напишіть мені про це. Я обов'язково прочитаю коментарі і відповім на них. Ну і, звичайно, усім бажаю міцного-міцного здоров'я, всім учням бажаю гарних успіхів у вивченні математики, адже, друзі, знати математику – це дуже круто.